Що таке статут. Статут робить громаду унікальною. І кожна громада може додати свої особливості. Тобто кожна громада може написати в статуті те, що дуже важливо буде для громади. Ось і це є така маленька конституція. По вашим правилам, як ви бачите розвиток громади, як громада рухається, що саме є важливим в цій громаді. І захист вас, як мешканців цієї громади. Оце і є документ, який надасть вам все, щоб ви розвивались, щоб ви надавали будь-які ініціативи, скарги і були, в першу чергу, активним учасником в розвитку вашої громади. Не просто так, а учасником, учасником змін. Бо народ є джерелом влади. Так ось цей статут надає вам ту необхідну підтримку, щоб ви, як джерело влади, впливали на участь в життєдіяльності вашої громади. Ну, наприклад, у прибережній громаді можна прописати особливі правила щодо використання водойм. А ось, наприклад, в промисловому місті додаткові екологічні норми можна прописати. Тобто, в залежності, що представляє з себе громада. І там вже можна все виписувати. І це реальний вплив буде на ваше життя, на життя вашої громади. Ось що таке статут. І ось чому він важливий для вас. Статут громади – це не для, це не для галочки, а це документ, в першу чергу, який може або лежати мертвим вантажем, або стати реальною зброєю громади проти бездіяльності влади. І оцю зброю треба використовувати. Статут треба знати, доповнювати, вдосконалювати. І ось тоді буде результат в громаді. Тож перевірте, чи є статут у вашій громаді. І якщо він є, тоді вимагайте, щоб цей статут працював, на вас працював в першу чергу. Ось, шановні глядачі, дуже коротко щодо статута громади, як зброя проти влади чи папірець для галочки. І ось ця зброя є у вас, в ваших руках, в вашій громаді.